Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, так, по активності. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, будь ласка, долучайтеся. Та давайте подивимося, так, якими будуть ці вихідні, двадцять сьоме — двадцять восьме вересня. Ну, загалом енергія відпрацювання захисту, тобто захист працювати буде, але наслідки також можливі. Тобто енергії діляться п'ятдесят на п'ятдесят, що показує нам зовсім неспокійні дні. Давайте подивимося, так? Вихідні. Інфраструктурні об'єкти. Інфраструктурні об'єкти. Тут дуже велика напруга навколо цих речей, особливо в темний період доби. Ця напруга може підвищитися і можуть бути наслідки саме по інфраструктурним об'єктам на вихідних. Ідуть циклічні події, ті, які повторюються, ті, які повторюються, розчарування і така втома. Напруга може підвищитися на лініях зіткнення, прикордонній території, тобто так, це межі, там може бути більше а, напруги, більше активності. Близько води, знову ж таки, водних об'єктів, можливо, це місцевість дуже близько, може бути теж підвищена якась активність. Ситуацію будуть намагатися контролювати, тобто там активність буде, от, але будуть а, регулювати, скажімо так. Далі. А, іде мені злив інформації по місцям масового скупчення людей, місця, які пов'язані з навчанням, і там а, оце масові місця, так, там можуть бути провокації, там, де багато людей одночасно перебуває. Дуже треба бути уважними. Біля водного об'єкта, ще раз повторюю, може працювати захист. Тобто там може бути активність десь близько води, біля води, біля об'єкту, пов'язаного з водою. Вихідні, ці вихідні. Так. Летіти може, дуже багато об'єктів іде дитяча енергія, місця державного спектра, так? Інфраструктура. Довгі можуть бути тривоги і така масова, знову ж таки, активність іде.